Всемогутній наш Господи, зглянься над нами, зупини руку ката, заніс над життям. Посивіла від горя та сліз земля мати, кожен день відправляє синів в небуття. Хтось за все відповість, за поламані душі, за тіла покалічені наших дітей. І нема на землі українській байдужих до подій, що тривожать всіх мирних людей. Що ділити нам всім, бо земля тільки Божа. І за що ллється кров, гинуть цвіт та краса. І стороннім в наш дім пхати носа негоже, бо володар не тут, є на все небеса. Хто хотів поглумитись, той забув, мабуть, Бога. Підведись, Україно, свої крила розправ. Хоч тебе обкрадали, на шматки душу рвали, вся слізьми вже облита, відсіч дай ворогам. Молода Україна в вишиванку вдягнулась, який спів солов'я, розквіта вишні цвіт, мак червоний віночок плела і здригнулась, за дітьми затужила, що почув плач весь світ. Хоч ще кулі летять, та добро переможе. Припадемо, країно, до твоїх в ранах ніг. Зупини страшне зло, об'єднай людей, Боже, прибери жах та смерть з українських доріг. Над шляхами у травах червонітимуть маки, їх пелюсточки вранці покриє роса. І збере для синів всі ті маки їх мати, і на квіти впаде перемоги сльоза. Дякую.